29 січня ми традиційно вшановуємо пам'ять героїв Крут. Це молоді юнаки, які віддали своє життя за незалежність України. Тому цим подіям присвячено презентацію, яку побудовано в такому плані, що це йде розповідь про ці події. От, а потім я додала сюди квест і також інтерактивні завдання. Даний урок або захід можна провести онлайн і використати матеріали презентації, а можна провести і офлайн. Тоді ми використовуємо матеріали, які знаходяться на Гугло-диску. От, це у нас презентація, яку можна завантажити в форматі PowerPoint. Це у нас квест, опис квесту, це у нас такі картки, які роздаються учням із розповідями про героїв Крут, які полягли. Так, у нас є потім станції, от, тому що квест – це станції, є QR-коди, які ведуть на станції, і є сценарії даного заняття. Це якщо офлайн. Якщо ж ваш захід буде проходити онлайн, тоді можна цілком використати дану презентацію. Після того, як ми учнів знайомимо з цими подіями, ми проговорюємо, хто ж були учасниками, акцентуємо на тому, що це була, власне, молодь студенти. Додана карта, додана історична довідка, додано звернення до студентів, які стали на захист молодої незалежної Української Народної Республіки. Також додані відеофрагменти, більш проілюструвати ті події, тому що вони далекі, але ми повинні про це пам'ятати. От, також далі знову йде розповідь, як це все відбувалося. На декількох слайдах і детально, і знову ж таки відео, яке ілюструє ці події, ролики власні, ну і потім яким чином все це закінчилося трагічно для української молоді. Ці матеріали всі доступні цілком і повністю у презентації. Потім мова йде про пам'ять героїв, як відбулося урочисте перепоховання. Далі загальний слайд із іменами героїв і потім окремо ось на таких картках розповідь про героїв. Учні можуть зачитати слайди, а якщо це офлайнове заняття, то ви можете ці картки роздати учням. Вони готові для друку. Ясно, що не всі, їх загинуло біля 300, не всі згадані, але про головних учасників можна проговорити.
І розповідь фактично.
Я стою на холодному снігу і відчуваю, як мороз стискає пальці, але ще дужче стискає серце думка відступати нікуди. Переді мною шлях
Розповідь про ці події завершує ось таке відео, створене мною молодого юнака, який розповідає про те, що помирати не так просто, але він віддає життя за майбутнє, за свою батьківщину.
рушницю, та між цими двома речами немає суперечності. Мені страшно, я не соромлюся цього страху. Але ще страшніше жити в неволі, мовчати чужою мовою, забути, хто ти є. Ми тут не заради слави.
На жаль, актуальні слова і нині, тому варто про це, звісно, говорити.
Про нас, може, не згадають одразу, може, назвуть наївними, недосвідченими. Країна мала шанс.
Перемога, якщо вона коштує життя.
Перемога, вона коштує життя.
Я мушу йти далі.
Я мушу йти далі.
Ворог близько, але ми вистоїмо.
Ворог близько, але ми вистоїмо.
За наших, за майбутнє.
За майбутнє.
За наше, за майбутнє. Ну і далі ми продовжуємо з учням говорити про те, як чином було дійсно увіковічнено пам'ять героїв Крут. От, і можемо послухати надзвичайно чудову пісню «Ніколи не плач», яка, як говорить практика, вражає учнів.
Окроплений сніг, обійми твої, мені усміхнись і
Так, ну і так далі. Далі ми говоримо про те, як вшановується пам'ять нині і коли про це почали говорити. Власне, це було зроблено під час президента Віктора Ющенка. Далі ми можемо провести квест «Пам'ять про героїв Крут», який побудований в такому стилі, тому це не буде якась така яскрава подія тощо. Сценарій квесту.
Я стою на холодному
У нас є декілька станцій, і, як я вже сказала, ці станції можуть бути як на слайді, так можуть бути і офлайн гратись, ну, проходити ці станції, бо гратися тут недоречно, і виконувати ті чи інші завдання. Є ось така станція, є станція шифрування повідомлень. Ви бачите, все зроблено в стилі тих часів, зашифроване повідомлення і, точніше, є зашифроване, є розшифрований слайд для вчителя. Є станція медична допомога, є станція вивчення зброї, далі є завдання тестового плану. Вирішення задачі пастки. Учням треба дати відповіді на певні запитання для того, щоб відкрити ось цю скриньку. Для вчителя також є відповіді, потім є ще пару етапів і фінал квесту. Можете якісь учням придумати нагороди онлайн або офлайн.
Ну і завершити цей урок чи захід можна ось такою якби піснею. Також для тих, хто працює онлайн, надаю посилання на вікторину в ресурсі слайд. Копіюєте собі ссылку, якщо немає тексту учням, запускаєте, наприклад, це за QR-кодом тощо, у вас буде інший історичний довідка, далі ось можна ознайомитися і дати відповіді на різні запитання. З урахуванням методичності, що учні. Тому, власне, ось такі якби всі елементи. Мій детальний коментар до даної презентації, до даного уроку, конспект цього заняття ж також доступний на Гугло-диску. Посилання на презентацію у Canva ви також отримаєте на Гугло-диску окремим файлом. От, і також всі матеріали на Гугло-диску для того, щоб провести це заняття офлайн. От, тому, власне, рекомендую для використання і для того, щоб пам'ять про тих, хто віддали своє життя за незалежність України, ніколи не згасала.